Всім привіт, дівчатка, рада вас бачити на своєму каналі. Йду я додому вже, але не з роботи, йду я з курсів. Бо хто працює в сфері медицини, той знає, що кожні 5 років треба ходити на курси. Тому деякий час буду ходити. Звісно, мені б краще, якщо чесно, на роботу. Не люблю я так змінювати це все, але нічого не поробиш. Треба, то й треба. Ось. Але я зайшла в Аврору, бо там магазин Аврора була. В Фору зайшла. Вже, знаєте, я приїжджаю, нічого не хочеться мені робити. І, якщо чесно, такі, знаєте, ці такі дні напружені були, що мені нічого не хотілося робити. Привіт! Песик тут у нас лежить, його підкармлюють, тут він лежить у нас. Зараз прийду, покажу свої покупки і трішки поговоримо з вами. Сонечко так сяє гарнесенько, пташки співають. Просто супер.
Ближче, дівчатка, всім вам привіт. Я вже прийшла, як я сказала, що на роботу зараз я не ходжу, ходжу на курси і хотіла, напевно, думала взяти такий невеликий перерив на Ютубі, тому що, ну, курси трішки вони дальше знаходяться від роботи, далі, отак можна сказати, і треба їхати туди, робота ближче, і по часу, ну, якось так у мене трішки ще не складається. Хоча, якщо б, знаєте, так в систему війти, воно б налагодилося і все було добре. Але поки так. І думала так зробити перерив. І, знаєте, ще, може, я вам вже набридла, як кажуть, але війна продовжується і шахіди літають. У нас була масована така атака з суботи, здається, на неділю, так. І, звісно, ми чекали це 24 лютого, думали, що теж таке буде. Бачите, сьогодні у нас це було. Були ракети, шахіди, знову їх багато було. І, на жаль, у нас оце з п'ятниці чи з суботи на неділю. Я вже заплуталась, бо вони кожну ніч літають, кожну ніч. І, знаєте, думаєш, коли вони закінчаться в них? А, напевно, ніколи. Коли ми будемо спати вночі, напевно, ніколи. Коли в нас будуть ночі більш такі спокійні, не знаю. Хочеться, звісно. І, на жаль, у нас сталася неприємна така ситуація, в яку школу ходили мої діти, там навчається хлопчик, здається, в 3 класі, і вони залишилися без будинку. У будинок прилетів, начебто, чи уламок, чи там шахед, чи підбитий він був шахед. Я, знаєте, так точно не вточняла, бо думаю, ну, написала таку ситуацію і, звісно, збирають гроші, тому що залишитися в мінус 10 на вулиці без хати, це дуже, звісно, тяжко. І я, знаєте, думаю, ще як морально. Морально теж тяжко, тому що це, ну, уявити просто Я не уявити це дуже страшно уявити. Люди залишилися ось так без хати. Слава Богу, звісно, що живі, але я думаю, такий моральний стан, психологічний стан, думаю, що теж потребує, як кажуть, допомоги. Тому, ну так, начебто люди збирають, хоча б, знаєте, позбирати на дім, звісно, ми не зберемо, а може і зберемо, не знаю, може хто як скидає гроші, але хоча б, щоб зняти квартиру або дім на пару місяців, щоб люди якось собі вирішили. Єдиний, я так скажу, може, з цієї ситуації плюс, тому що це їхня земля, це приватний будинок, земля, можна побудувати інший будинок. Бо я знаю, що якщо квартиру там прилітають, людей можуть виселити, куди виселити, коли той будинок, ну, поремонтують, це проблема. А тут, якщо гроші є, в принципі, можна це вирішити дуже-дуже швидко. Є такі, знаєте, будинки, які ставлять, але якщо це гроші є, ось так я вам скажу. І психологічно, я думаю, там як жити далі на цій ділянці, я не знаю. Ну, це дуже така страшна ситуація. Так що збирають кошти люди і надіюсь, що, ну, на пару місяців там їм вистачить зняти квартиру. І не хочеться, знаєте, дитини міняти школу, щоб все тут, в цьому районі, кажуть, було. Ось так. Але знов ці ж, я ж кажу, вони літають і знов, ну, наче ночі не дуже спокійні. Ось. І тому я думала брати такий перерив, не знімати. Думаю, ви ж, ну, я деяких блогерів, дівчат дивлюся, йду брати якийсь позитив, а не негатив. І думаю, що я буду давати. Зараз, знаєте, трішки так, можна сказати, практично не готую, бо у мене там якась морозильна камера була заготовка, там котлети були, такі більш полуфабрикати ці, скажімо так, і якусь кашу відварила і все, до котлет там чи що. На вихідних тільки робила млинці, то може сьогодні я теж так собі думаю, може запланую ці млинці зробити. Бо мілку купили, ну, цю шоколадну пасту треба з'їсти. Думала взяти перерив, але сьогодні, знаєте, так сонечко засяяло, думаю, я з пакетом з Аврори, з пакетом з Фори, думаю, трішки зніму і трішки я ось так з вами поговорю. Надіємося, що наше мирне небо буде скоро, незабаром, незабаром, незабаром. Дуже так хочеться, але поки що, напевно, це відкладається, не знаю. Нам, жінкам, знаєте, я не знаю, напевно, за всіх жінок не буду казати, а ось за більшість жінок, жінки хочуть ось відразу, все відразу. Хочуть, щоб все так було. Зараз покажу закупку, яку зробила в Форі і в Аврорі. Зараз, до речі, прийшла, там шампунь по знижці, думаю, ну, треба точно знімати відео. Пишіть, дівчатка, як ви провели 24 лютого, згадували цей період часу, як це все починалося, не згадували. Хтось, знаєте, я вчора подивилася Відео дивлюся блогера, але в Тіктоці, і вона каже: я не хочу на це дивитися, не хочу все це згадувати. Вона не розуміє людей, які, знаєте, репостять за 24 лютого все. І я теж її так послухала, теж її розумію. Кожен день, ну вона з Запоріжжя, кожен день там приліт, там каби, там шахеди, там ракети, це 300, і у них кожен день, ну там як 24, можна сказати. Вона вважає, що це треба забути, йти далі і просто насолоджуватися теперішнім життям ось цим днем. Але ми згадуємо, напевно, і я згадала теж, як це все було, як це все починалося, і не вірилося в це. І надіємося, що цей все-таки рік буде роком миру. Ось так. Так, показую покупки і, напевно, буду робити млинці. Я, до речі, в шортс виставляла там, як я робила млинці, але, може, в цьому відео і поділюсь, як я їх роблю. І ще, знаєте, пару слів скажу. Підходжу додому, дивлюсь, чую, що щось працює, пилка працює. Підходжу, а у нас під двором стоїть машина. Тут у нас є хлопчик, який з деревами займається, спилює ці гілки, все. І вже тато замовив, щоб нам там спилили дерево, ну там таке проблематичне, воно, скажімо. І думаю, ну, весна починається, напевно, вже і городи. Знаєте, є таке у людей, які є городи, щоб комусь щось перше починати робити. Ну, не знаю, здається, а може не ми. Ну, коротше, вже робота пішла. На городах робота пішла, дерево вже обрізаємо.
Два чеки, Аврора і Фора. Давайте з Фора почнемо. Хоча я спочатку була в Аврорі, але це таке. Так, ряженка, дівчатка, зараз по акції ряженка. Хто дуже любить ряженку. Колись давно я її брала, вона була дуже смачна. Подивимося, як зараз. 25 гривень 90 копійок. Взяла два ось таких упакування. Фігура смакує ніжно, Звенигора, сир кисломолочний. Він був по акції по 67 гривень 90 копійок, тому я взяла два. І начебто, коли я оце брала, начебто моїм дітям сподобався, ну буду бачити. Так, що ще взяла? Взяла ось такі міні-полуницю заморожені, колись я вже брала, вони сподобалися нам, смачні. Зараз вони по акції 89 гривень, 90 копійок. То класно, я взяла. І ось таке молоко взяла, млинці ж буду робити, 40 гривень 90 копійок, це теж по акції. Так, і в Форі витратила 292 гривні. Що купила в Аврорі? В Аврорі купила сироп. Сироп, здається, 29 гривень коштує. Син у мене полюбляє ось такий солона карамель. Але ось цей сироп можна і на млинці, знаєте, поливати, і на оладки якісь, ну, нормально, він годиться, як кажуть. Далі взяла ось цей шампунь, мені він подобається, але більш мені рожевий, а дочці подобається більш жовтий. Він зараз по 69 гривень, тому я взяла і шампунь, і кондиціонер. Нехай буде. Потім, дівчатка, бачила в Тіктоці,
Але трішки інший, хоча цієї фірми, ось такий двофазовий кондиціонер, дівчинка давала такий гарний відгук від нього, але, на жаль, його не було, він називався «Рідкі кристали», а це арганова олія і кератин. Але я так начебто почитала тут все, мені сподобалось, думаю, треба взяти. І він коштує 84 гривні. Я думаю, нам з дочкою вистачить, бо тут його чимало, 200 мл, нехай буде. Може, потім, як покористуюсь пару разів, дам відгук. І взяла свої улюблені губки. Так, це сестра мене попросила, тому я взяла 55 гривень вони. Так, 55, так, 55 коштують. І ось такі серветки, вона каже, любі, візьми, то ось ці я взяла по 34 гривні, вони були по акції. Жінка надає блиск зіркам і дому. Ось так, ось такі губки. І в Аврорі я витратила 345 гривень. Ось такі покупки у мене на сьогодні були. Аврора і Фора. Буду робити млинці і вам покажу, які я робила. Хоча, хто дивився шортс, всі там, ну, там зрозуміло, як їх робити, і вони дуже легко робляться. І, в принципі, виходять дуже смачні. Начинка може бути будь-яка. Можна там і цей сир додати, теж воно буде непогано. Так що буду робити млинці. Як все-таки ж масляна почалася, правильно, треба робити.
Я там замісила собі тісто, звичайно, все як на млинці, а трішки взяла ще тісто, додала какао і ось така вийшла суміш. Сковорідку я розігріла вже. На перший раз кладу рослинну олію, на інші рази вже ні. Роблю ось так. Можна робити, як ви побажаєте. Робите, як все хочете. Воно трішки схватилося. Ви будете бачити, як воно там трішки все це схватилося. І викладаємо звичайне тісто. Все. Млинець готовий. І так буду робити доти, поки тісто не закінчиться. Можна взагалі зробити ось такі шоколадні млинці, і теж буде дуже смачно. Так, буду випікати, бо в мене тісто там вистачає. Покажу, дівчатка, як я його перевернула, все гарнесенько тримається і можна робити будь-який малюнок. Можна крапочки, я бачу, роблять, отак як я роблю. Ну, фантазія ваша і тісто ваше, що захочете, то можна і намалювати. Можна і писати, можна, знаєте, такі імена написати, і млинці будуть з іменами. Млинці, дівчатка, я досмажую ось останні і покажу, як я їх завертаю, якщо я роблю з нутеллою. Ось дивіться, млинець. Я його загортаю ось так, ось так.
Видно там чи не видно. І ось так. Ось. Отакий у нас млинець виходить. Намащую. Тут можна намастити будь-чим. Можна сиром, можна нутеллою, можна, я там не знаю, згущеним молоком. І ось так завертаю. А можна без нічого. Просто ось так. І теж буде дуже смачно. Дівчатка, всім смачного, робіть такі млинці, це дуже-дуже смачно. Всім гарного дня, спокійних і тихих днів, без сирен і без ракет, щоб все у вас було добре. До нових зустрічей у нових відео.